Друзі, всім привіт! Ви на каналі habwotnews. В цьому відео я хочу вам розповісти про вже анонсований у відео на офіційному каналі день народження World of Tanks та нові три ді стилі, які нещодавно засвітилися, і вони зроблені спеціально для всім улюбленої події. Доки відео починається, ось стилі із бойової перепустки п'ятнадцятого сезону у вас на екранах. Тому не буду багато забирати у вас часу на вступ відео. Наливайте бутерброд та заїжте чайком. Відео починається. В першу чергу хотілося б подивитися на дати старту події, невже ж? А це вже з восьмого серпня і по вісімнадцяте серпня. За цей час ми зможемо отримати безкоштовний пісочний танчик третього рівня, правда, за просто вхід у гру. І це Страусьор бе чотири. Я ще тиждень назад говорив, що він буде на день народження, ну а на нього є коротенький відеоогляд на каналі. Але кажучи саме в цьому відео, танчик ні про що. З цікавого в нього хіба що те, що він має голду ББшну, а так, повторюся, танчик ні про що. Когось він просто буде пилитися в ангарі, а хтось просто продасть за п'ятдесят тисяч срібла та отримає ще додатковий слот в гаражі. Але не радиться продавати, бо колись може будуть ще такі бонус-коди на танчик пісочного рівня. Якось нещодавно був код танчика третього рівня Захаріан. І в кого він був проданий і встиг ввести бонус-код, той отримав тисячу золота компенсацією за те, що він вже був просто в ангарі. Далі, про що хочеться поговорити, це святкові завдання, за які ми зможемо отримувати святкові монети, які вже в свою чергу можна буде обміняти, наприклад, на бонове обладнання на вибір, а саме, увага, удосконалене компонування, система відведення порохових газів, експериментальна система заряджання, юстована оптика, комплекс стабілізаційного обладнання, зносостійкі механізми наводки, поліпшений компресор, збільшена снарядостійкість або удосконалена бортова передача. Також є резерви на срібло, і як видно на порталі гри, вони без строку придатності і не обмежені по часу. Задачі ікс п'ять п'ять штук на аккаунт, універсальний посібник і до чотирьох днів преміум аккаунту. Це із самого цікавого. Але було б, до речі, непогано зробити десять днів преміум аккаунту на весь період дня народження WarGaming. Все інше менш цікаве, ви бачите зараз у себе на екрані. Напиши коментар, що ти в загальному думаєш про це. Підпишись на канал та влупи вподобайку. І як ти думаєш, як тобі цей день народження?
Тепер по знижках. ікс п'ять за першу перемогу в день, знижка на досліджувану техніку та преміум техніку, елементи зовнішнього вигляду, спорядження, а от зі скороченням це дуже хороша тема. Зі знижками можна купити до пайки на різні нації або купити тисячу ремок, аптечок, тому в кого ще не всі танки споряджені, саме час це зробити, ну і відповідно слоти в гаражі. Також кожен день буде щось новеньке, в різні дні будуть активні різні бонуси та знижки. Тож заходьте в гру щодня, щоб скористатися ними. Наступна подія – затарюйся наборами. Що всередині? Ознайомтеся з наборами, які містять преміум танк, зокрема новенький УДЕС нуль три Аль три, він як Бураск по Т Т Х. Але з трьома снарядами, елементи зовнішнього вигляду і маскотів командирів, з нульовою навичкою, бойове братерство та досвідом на ще дві. Де знайти? Тематичні набори маскотів будуть доступні в ігровому та преміум магазині. Кожен із наборів з'явиться на початку глав, присвячений відповідному маскоту восьмого, дванадцятого та п'ятнадцятого серпня і буде доступний аж до двадцять шостого серпня. Дивіться трансляції та забирайте таємні Twitch Drops. Долучайтесь до святкування річниці наживо. дев'ятого серпня двадцять четвертого року дивіться спеціальну трансляцію на Twitch із активними дропсами. Не прогавте шанс отримати яскравий два де стиль, різноманітні елементи зовнішнього вигляду, дні танкового преміум аккаунту та навіть преміум техніку. Ось що нам говорять, що ми зможемо отримати. Нагороди з дев'яноста хвилин перегляду два де стилі, резерви та пе зе два, один день преміум аккаунту і туртель ем ка два. І випаде щось одне із цього. Із ста двадцяти хвилин перегляду ми зможемо отримати один день прем-аккаунту, спорядження, п'ять великих ремок, п'ять аптечок та п'ять вогнегасників. Тоді танк другого рівня ем ер тридцять п'ять, який колись був подарунковим за новий рік двадцять дев'ятнадцять, і дві останні нагороди це ка пе п'ять та чотирнадцять днів преміум аккаунту. Ну і про стилі, які витекли в інтернеті, ви вже їх бачили. Я повторюся, це стилі більш за все на наступну бойову перепустку, яка буде на початку осені і буде присвячена події Вафентрагеру, а стилі тут всього три, але вони на зовнішність саме з Вафентрагеру. І ці три машини Об'єкт чотириста тридцять, пе зе сім та лимузин танків Тайп п'ятдесят один. Всі стилі ви зможете побачити в себе на екранах або вже бачили. Тож тепер в нас є припущення, що наступна бойова перепустка буде зав'язана на подіях Вафентрагеру. Багато хто запитає, коли ж бойова перепустка. А бойова перепустка в нас має стартувати десь плюс-мінус десятого вересня. Чому так?
Тому що п'ятого вересня мав стартувати Stalker два. Ця бойова перепустка закінчиться у нас третього вересня. І колаборація мала бути зі Stalker два. Але Stalker два перенісся на листопад. Це, звісно, дуже погано. Але я думаю, що WarGaming щось на рахунок цього придумає. Тому що не може так, що Stalker перенісся всього один раз і не перенесеться ще раз. Тому мої припущення, що після Нового року Stalker два все ж таки зможе увійти в колабу із World of Tanks. Чому так? Тому що розробники Stalker Україна, і відповідно, що WarGaming робить колаборацію на День підтримки України, День Незалежності. Цю інформацію очікуйте, та я викладу в себе на каналі. Будуть цікаві дропси в підтримку України та багато чого іншого. І це все, про що можна розповісти цікавого на сьогодні. Ставте вподобайку, залітайте в коментарі, діліться враженнями від відео, підписуйтесь на мене з усіма увімкненими сповіщеннями від каналу. Знизу є червона кнопочка «Підписатися». Зроби її не червоною, а сірою. Підпишись на мене, не пожалкуєш. Тут купа цікавого від огляду новин, режимів, апів, нерфів до стрімів кожного дня з двадцять першої нуль нуль. Але не завжди, тому що є робота. Бажаю щастя, здоров'я вам та вашим рідним, спокійного та тихого неба. Слава Україні! Слава З С У! Героям та героїням слава! А зараз, друзі, на фоні ви будете бачити бій, який іде на дві відмітки на об'єкті сім сім сім. Це за бойову перепустку, за дванадцять жетонів. По цьому бою ви зможете зробити для себе висновок, чи потрібен він вам в ангарі. Але скажу одне, після Phase один ви можете брати спокійно собі об'єкт сім сім сім. Якщо ви вмієте грати відповідно від бортів, вмієте грати на танках без КВНів та вмієте грати на кумулях триста сорок міліметрів та радянській підкрутки-відкрутки. Отже, друзі, всім дуже дякую за перегляд, підписка, лайк та, відповідно, що підписка зі сповіщеннями, буду вам дуже вдячний. Всім пока-пока. Очікую ваших коментарів, а вам приємного перегляду.